Місто знову у скорботі. У боях за Україну загинув захисник Ігор Князєв. п'ятдесятидворічний воїн працював на підприємстві «Росава» з двохтисячного по дві тисячі п'ятий рік складальником покришок. Згодом у дві тисячі шістнадцятому році повернувся на завод та продовжив шлях перезарядником складальних верстатів, де пробув до мобілізації. На фронті чоловік був розвідником-радіотелефоністом однієї з військових частин. З чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вважався зниклим безвісти під час виконання завдання в районі села Шахтарське Волноваського району. Відспівали Ігоря у Спасо-Преображенському соборі, поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишилися дружина, дві доньки та син. Вічна слава і пам'ять оборонцю України.
Ще молимось за спокій душі спочилого захисника України, воїна Ігоря, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
На масиві Незалежності днями насмерть збили пенсіонерку. Як повідомляють у поліції, шістдесятисемирічний киянин, керуючи автомобілем «Опель Антара», на нерегульованому пішохідному переході наїхав на вісімдесятичотирирічну жінку. З травмами потерпілу доставили до лікарні, але того ж дня вона померла. Прогноз бюджету, перший дзвоник, вшанування героїв та інші важливі питання розглянули сьогодні члени виконавчого комітету. Засідання розпочали з погодження поховання за рахунок місцевого бюджету трьох захисників з Білоцерківської громади. Це двадцятиоднорічний Денис Саганда, який із грудня дві тисячі двадцять четвертого року вважався безвісти зниклим, п'ятдесятидворічний Ігор Князєв, також зниклий безвісти минулоріч, та сорокасемирічний Олександр Клібус, який поклав життя двадцять другого серпня цього року. Земляків поховають на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Присутні вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання.
З метою увіковічнення пам'яті, забезпечення вшанування та гідного поховання військовослужбовця Збройних сил України, організувати поховання за рахунок коштів, передбачених програмою підтримки захисників і захисниць України на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки Саханди Дениса Юрійовича, дві тисячі третього року народження, Князєва Ігоря Леонідовича, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, Клібуса Олександра Юрійовича, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Шановні колеги, прошу вшанувати пам'ять загинувших героїв хвилиною мовчання.
Далі виконкомівці затвердили план пріоритетних публічних інвестицій Білоцерківської громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Як зазначив заступник міського голови Василь Морський, до нього увійшли проєкти, які обговорили та підтримали на нещодавній інвестиційній раді. Серед них реконструкція водомереж та очисних споруд, ремонт двох відділень лікарні номер два, вулиці Храпачанська, будівництво амбулаторії та дитячого садочка на масиві Піщаний та інші об'єкти. Реалізувати їх планують протягом трьох років, орієнтовне фінансування якого вони потребують п'ятсот тридцять п'ять мільйонів гривень. Традиційно напередодні першого вересня члени виконкому погодили проведення свята першого дзвоника. Відтак школи зможуть організувати лінійки з урахуванням обмежень воєнного стану та всіх заходів безпеки. Як зазначив головний освітянин міста Юрій Петрик, кількість присутніх під час свята має відповідати кількості місць у сховищах. Тож, згідно з проєктом рішення, управління освіти і науки міської ради не пізніше, ніж за добу, має повідомити обласну та районну військові адміністрації, поліцію та рятувальників про проведення масових заходів із зазначенням орієнтовної кількості людей. Крім того, з першого вересня, як і щороку, обліковуватимуть дітей дошкільного та шкільного віку, а також вихованців і учнів закладів освіти.
Закріплюються за кожним закладом освіти, дошкільним, загальносереднім, позашкільним, інклюзивними ресурсними центрами, конкретні вулиці з кількістю дітей для більш-менш рівномірного наповнювання цих закладів освіти. Окреме завдання ставиться закладам освіти, управлінню освіти, службі у справах дітей, адміністра... центру адміністратив... надання адміністративних послуг, тому що велика робота проводиться в якості сформування профілів дитини. Ця інформація буде забезпечена протягом усього часу навчання в школі, в садочку, в школі і аж до випуску. І по ній буде формуватися база даних освіти в цілому. Тому це дуже велика робота, дуже важка робота, але вона саме буде забезпечена даним цим рішенням.
До кінця року хлібобулочні вироби здорожчають на двадцять відсотків. Про це повідомив директор ТОВ «Київхліб» Юрій Дученко. Серед причин він називає ріст затрат на сировину, зокрема житнє борошно, енергоносії та заробітної плати. Також додав, дефіциту на хліб не очікується, адже ситуація з врожаєм не є песимістичною. Українці цьогоріч більше купували хліби простих рецептур. При цьому спостерігалося падіння продажів пшеничних, булочних і здобних виробів. Серед основних проблем галузі експерт назвав низьку рентабельність виробництва, енергетичну залежність, зниження купівельної спроможності українців та логістичні складнощі, а також обмеження експорту і тінізацію ринку, яка досягла сорока п'ятдесяти відсотків.
Я думаю, що ми дефіциту хліба не побачимо ні в цьому, ні в наступному році, тому що оптимістична у нас, оптимістичний прогноз по врожаю. Наші люди зроблять все можливе, щоб хліб був. Щодо його ціни, ринок буде формувати попит. Відповідно, якщо собівартість буде зростати, пекарі змушені будуть на такий відсоток переглядати свої ціни. Але, на жаль, ціни переглядаються з запізненням і відбувається касовий розрив. Не завжди хлібзаводи, отримавши збільшену собівартість, можуть компенсувати це. Це особливо буде стосуватися після Нового року можливий дефіцит пропозицій житнього зерна, відповідно борошна. Там будемо дивитися, чи будемо ми просити наших фермерів, щоб вони все-таки забезпечили нас зерном і не тримали у себе в запасах, або будемо змушені імпортувати, а імпорт, відповідно, воно дорожче, ну, на п'ятнадцять-тридцять відсотків. Це вже залежить від логістики і від наявних пропозицій.
Втратити все і знову почати з нуля. Ці слова добре знайомі тим, хто від початку повномасштабної війни втратив свій бізнес, але не зневірився в власні сили. Наш сьогоднішній герой Ігор. Ще на початку лютого дві тисячі двадцять другого року він був успішним підприємцем, мав чотири заклади, готувався відкривати нову піцерію. Але його життя кардинально змінилося з війною. Як чоловіку вдалося відкрити бізнес у Білій Церкві? Дивіться далі.
Історія цієї піцерії почалася у дві тисячі вісімнадцятому році у місті Маріуполь. Перший заклад почав працювати за адресою проспект Миру, вісімдесят сім Б. Потім вся команда протягом десяти місяців відпрацьовувала формат, створювала меню, налагоджувала процеси, щоб того ж року запустити ще один заклад у Покровську. Далі власник Ігор відкрив ще дві піцерії у Маріуполі та Мирнограді. І все йшло добре, допоки Росія не розпочала повномасштабне вторгнення. Одразу два кафе у Маріуполі потрапили під обстріли. Центральну піцерію знищили, а іншу на лівому березі розграбували.
Почалось вторгнення, ще заклад там працював, розвозили по сховищах, розвозили піци. Ну, тобто ми займалися гуманітарною цією допомогою, розвозив наш директор і в Покровську на позиції хлопцям відвозили гарячу їжу, гарячі напої. Він відвозив, купував їм броніки, купував каски, тобто допомагав всім, чим міг.
Дві піцерії, що залишились, зачинили та вивезли обладнання у місто Дніпро. Там частина евакуйованого персоналу знайшла приміщення та почала готувати гуманітарну піцу, яку кожен день возили до Донецької області у прифронтові міста та райони. На день виготовляли до тисячі п'ятисот італійських страв.
Влітку дві тисячі двадцять другого пан Ігор спробував знову запустити заклад. Вони повернулися до Покровська та почали працювати. Однак у серпні двадцять третього чоловік потрапляє в епіцентр вибуху ракети «Іскандер».
Це був приліт поряд з його будинком, він побіг допомагати діставати людей з-під завалів. І в цей момент був вже другий приліт, під який він потрапив.
Покровську.
Так, це було в Покровську, це було поряд з домом з його.
Коли перебувати у Покровську вже стало неможливо, команда прийняла рішення виїжджати знову, адже фронт був за сім кілометрів. У цей момент власник переживає ще один ракетний удар.
Ми давно вже задумувались про те, що якщо потрібно буде виїжджати, щоб можна вже було десь виїжджати, відкривати новий заклад. Так як він сам проживає в Київській області, то ми шукали по Київській області якесь місто, яке буде достатньо великим, з достатньою кількістю людей, де ми могли б відкритися, запустити свій бізнес.
Угу. І обрали Білу Церкву, так?
І обрали Білу Церкву.
Як згадує дівчина, на початку було дуже важко. Все робили майже власноруч, бо знайти майстрів було складно. Фарбували, клали плитку, проводили зварювальні роботи тощо. У кожен метр цього приміщення вони вклали душу. Чим особлива взагалі ваша піцерія, наприклад, на відміну від інших?
Насамперед особливим тістом. Це тісто холодної ферментації, ми його готуємо і ми його приготували, поставили в холодильну камеру, там воно зберігається сімдесят дві години зі, з контролем температурного режиму, і лише через сімдесят дві години ми можемо його використовувати. Тому це таке пухке, хрустке, ароматне тісто. Це перше. Друге, в нас майже вся продукція – це власного виготовлення. В Борисполі є заготовочний цех, де ми все робимо. Самі варимо соуси, самі варимо наші лимонади, самі готуємо бекон, шинку, курча. Майже все робимо самі.
Зараз заклад повільно, але впевнено розвивається, знаходить нових клієнтів та радує своїми стравами. На кухні працюють як білоцерківці, так і ті, хто теж вимушено покинув домівку через війну. Наприклад, Кирило, переселенець з Луганщини, працює тут майже два місяці і дуже задоволений.
Те, що в нас починають відкривати нові заклади люди-переселенці, це дуже добре, бо якщо росте бізнес, то і росте а, саме місце. Ну, місто, то з'являються робочі місця і так далі. Також добре, що де, а, тут працюють теж переселенці. Тобто, ну, з ними набагато проще комунікувати, ніж мені з містами, ну, місцевими. Це, ну, логічний факт.
Сьогодні команда знову у справі. Тут печуть піцу, приймають замовлення, створюють дружню атмосферу та доводять, що навіть після найтяжчих втрат можна піднятися і все почати знову. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
А зараз прийшов час нагадати, що ми з вами на відстані одного кліку. Новини, аналітика, блоги, ексклюзивні репортажі, прогнози погоди без реклами. Усе це на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. Долучайтеся до спільноти тих, хто обирає перевірену інформацію. Матері та синові захисника з Білої Церкви Анатолія Первічка вручили нагороди – медаль за оборону України та Золотий хрест. Відзнаки підписані президентом та головнокомандуючим зе ес у ще наприкінці минулого року. Нині Андрій вважається безвісти зниклим. Він був гранатометником відділення охорони взводу чотирнадцятого зенітно-ракетного полку. Зв'язок із військовим обірвався двадцять другого березня цього року в районі населеного пункту Мар'їне Сумської області після удару еф пі ві дроном противника. І далі в ефірі новини спорту. Вихованка місцевого спортліцею Єлизавета Аза у складі збірної України виборола золото на чемпіонаті світу з художньої гімнастики. У фіналі групових вправ із трьома м'ячами та двома обручами наші спортсменки обійшли представниць Бразилії та Китаю. Під час оголошення балів українки не змогли стримати сліз, а під час нагородження український гімн гордо лунав на весь світ. Крім того, у командній першості наша збірна здобула бронзу. Це друга в історії перемога України у групових вправах на чемпіонаті світу. Вперше таке сталося ще у дві тисячі другому році. Це все на сьогодні. Залишайтеся на хвилі перевіреної інформації, діліться своїми думками та допомагайте тим, хто поруч. Побачимось у наступних випусках головних новин Білої Церкви.